Я хотів би тут сказати дуже важливу деталь. Справа в тому, що сімнадцятого, якщо не помиляюсь, числа я і народний депутат Порошенко були у пана Якименка в кабінеті. Ми прийшли туди для того, щоб спробувати знайти точки зіткнення по врегулюванню ситуації з захопленим Ес Бе У Івано-Франківську, де величезна кількість зброї стала розходитися по країні. І ми пропонували створити спільну урядово-опозиційну комісію з тим, щоб вгамувати ситуацію. І тут на середині розмови, коли ми стали висловлюватися, Якименко нам каже: «Я только что получил команду Януковича о введении антитеррористической операции, поэтому никаких разговоров не будет, будет разговор только через автоматическое оружие». Я, чесно кажучи, спочатку, ну, не зрозумів, Порошенко ще його питає: а ти добре розумієш, що ти робиш? Мало вам дискредитації Беркута, він на той момент вже був дискредитований, ти хочеш ще Альфу дискредитувати? А я питаю, той каже, я посилаю зараз літак, сейчас посилаю самоліт з Альфою захватувати Івано-Франковське управління Ес Бе У. Я кажу, ти добре вчив історію, ти знаєш, що таке бандерівці взагалі? Ти розумієш, що таке УПА? Може, ти й захопиш це управління, але більше наступного разу його не спалять, його просто розберуть. Ми виходимо, і вже по вікнам лежать пістолети, розтягнуті шланги, Альфа вишиковується в коридорах. І тому, Валентин Олександрович, напевно, треба і мене, і Порошенка допитати, і поставити в крапку топ, в тому питанні, хто давав наказ. Бо ми є цінними свідками того, що наказ давав Янукович про введення так званої антитерористичної операції, яка виявилася просто вбивством людей. І вся ця маячня на російському каналі повинна бути припинена. І всі ці фігуранти мають приїхати в свою державу і дати покази тут нас, і стати перед судом присяжних, якщо в них є, ну, принаймні, якась капля мужності і совісті.